Життя ще одного військового врятували медики Черкаського обласного кардіологічного центру. Без термінової операції чоловік не мав шансів.
Був прекрасний, нормальний сонячний день, чув себе прекрасно. До обіду там працював. Присів на крісло відпочити. Ні з того, ні з сього, як запекло в грудях. Ну, сильна печія в грудях і стало погано.
53-річний прикордонник потрапив у кардіоцентр з іншого медзакладу області у критичному стані, згадує завідувач відділення серцево-судинної хірургії Олег Журба.
Після комп'ютерної томографії виявили у нього найскладнішу, найгрізнішу патологію, яка є серед серцево-судинних, це розшарування. Це коли його основна судина, аорта, вона дає тріщину і може викликати різні симптоми, включаючи інсульти, і може бути прямо розшарування аж до нижніх кінцівок. Така патологія, яка без операції 100% має, на жаль, літальність, але оперативні втручання при їхньому навіть блискучому виконанні також 60% мають ризику.
Кардіохірурги замінили військовому частину аорти на спеціальний протез, зберігши власний серцевий клапан. Операція тривала близько 8 годин.
Ми йому зберегли власний клапан, який є аортальний, і частину аорти, яка йшла до судин шиї, повністю замінили на спеціальний гортекс-протез. Звучить надзвичайно легко, але просто повірте, це найскладніша операція в серцево-судинній хірургії.
Під час втручання пацієнту знижували на 11 градусів температуру тіла та зупиняли штучний кровообіг.
І вводили людину в таку, якомога можна сказати, таку клінічну смерть на деякий час для того, щоб подивитися, що ж там в судинах шиї.
Попри складність операції, пацієнт прокинувся у гарному настрої. Після кількатижневої реабілітації та додаткових обстежень його вже виписано із медичного закладу.
Мені ще для кого жити, в мене дочка, два сини, ще треба і поженити, і заміж видати, внуків дочекатися.